Шановні наші жінки, не просто жінки, жінки-воїни, мої діти, наш клас, учні дуже стараються, дуже вболівають, чекають перемоги, хочуть висловити вам свої слова подяки і привітання. Будь ласка, Міша.
Бажаємо здоров'я.
Скорішої перемоги.
Радості.
Кіруся.
Повернення додому.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої, вами пишаємося, вірим безмежно, будемо вільними й незалежні.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир та перемогу.
Ви захищати у боях навчились, все те, заради чого народились. Надії в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві. На життя полотні вам малюємо дні, хай вас успіх чекає у битві.
Де вас янгольський цвіт укриває від бід, Бог тримає свою парасолю від вогню, що в лице. Тільки вірте у це, захистіть нашу землю і волю.
Змінив гарненьку сукню плямистий камуфляж і не цікавлять нині не мода, не пляж.
Вони в теробороні і на передовій. Багато в Україні сміливих героїнь.
Веронічка.
Працюємо до незмоги, так не одне сторіччя, так не, так не одне сторіччя з дитятком на руках, як мати Україна дала тернистий шлях.
Олесю.
Руйнує людські долі безжальний ворог лютий, та непоборна істина Вкраїна є, і їй бути.
Дякую вам, шановні жінки, милі, за вашу мужність і героїзм. Вітаємо сміливих доньок України. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та мирного життя у вільній Україні. Нехай доля буде прихильна, здоров'я ніколи не підводить, а сім'я скоріше побачить вас.